Вітаю вас, шановне товариство! Знаєте, яких відео давно не було на каналі? Правильно, випуску Dota два новин. І саме це те саме відео, на котре ви хотіли прийти, дізнатися, що ж нового в світі Доти і в світі кіберспортивної Доти, звісно ж. От ви попали туди, куди треба. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися це відео. Першою і найголовнішою новиною, звісно, на цьому тижні є те, що команда Navi Junior проходить на The International дві тисячі двадцять п'ять.
Dire's top tower is under attack. Dire's top tower has fallen.
Щоб ви розуміли, наскільки довго організація NAVI чекала, щоб знову опинитись на ін ті, вони не були на цьому турнірі з дві тисячі дев'ятнадцятого року аж.
Dire's middle tower is under attack.
Довгих шість років очікувань, і от вони знову повертаються на головний турнір цього року. Я вам не можу передати взагалі емоції, котрі е, у мене були, коли джуніори прийшли на цей інт, адже ну, я викладав відео з коментуванням нашим з кей бі еф ай, е, інтерв'ю з джуніорами, але загалом в кінці, напевно, я вже настільки був радий, що, отак аналізуючи, що не просто не залишилось ніяких емоцій, але насправді це прям був дуже довгий і крутий шлях перегляду за джуніорами як командою аж з дві тисячі двадцять другого року, коли вони в грудні тільки на і пі ел грали. Так, я розповідаю, це, напевно, вже шосте, але послухайте, бо є новенькі точно на Ютубі, котрі ще не підписались на цей канал. І от вони нарешті опинились там, де й повинні, на цьому інтернешналі. Від себе я хочу побажати команді. Насправді це такий достатньо неочевидний момент, і здається, що це вже, ну так, вау, клас, це вже команда українська на інтернешналі знову. Але я хочу, щоб вони не зачаровувались цим. Адже е, головні випробовування для команди ще попереду. Як то кажуть, вогонь води, е, вогнем, водо, водою і мідними трубами. Так от це от випробовування мідними трубами для navi Junior буде. Адже вони пройшли вже на головний турнір в цьому році. Здається, що вони досягли, е, ну не те, що програму максимум, але досягли чого треба вже в цьому році. І далі головне, нікому в, з гравців, коли вони будуть на інті, адже зараз я буду розповідати вже про повний склад учасників від цього інта, не почати зазнаватися, що вони досягли вже чого треба, і просто працювати в подальшому е, над собою, над командною грою, там найняти психолога, котрий допоможе команді прогресувати ще, і постійно, постійно бажати більшого.
Dire's middle tower is under attack.
А це дуже небезпечний момент, якщо там хтось почне думати, що чогось вже досягли е, станом на зараз. Ні, треба завжди хотіти більшого, старатися, вірити в свою команду, підтримувати і головне не зазнаватися, бо дуже часто і такі випадки бувають, що Бас пройшов на інт, значить вже король цієї гри.
Dire's middle tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack.
Ні. Коли виграєш інт, три рази. Тоді зазнатись можна. А поки треба працювати. Ну а зараз покажу цьогорічних учасників The International. Стоп.
Dire's courier has been slain.
Перед тим, як ви побачите цю таблицю, ви повинні розуміти, що у NAVI зміни в ростері. У них тепер основний ростер, котрий не пройшов на E W C, на eSports World Cup і на The International, він відіграє останній турнір P G L Wallachia, котрий буде двадцять першого червня.
Dire's bottom tower has fallen.
Про це я також трошки згодом покажу. І далі вже джуніори стануть основним ростером. А ті гравці, котрі були в основному ростері до джуніорів, вони просто будуть вільними агентами. Це достатньо логічне рішення від команди NAVI, адже ну, вони провалилися на кваліфікаціях з... Ну, причому не просто провалилися, а це ганьба була. Вони програли на двох квалах команді е, Кібергусак. Що? Е, Міксу, котрий зібрався там, я не знаю, за тижні два, і вони прийшли на е, eSports World Cup, на The International не прийшли, тому що там була команда Аврора, і, відповідно, ну, який сенс тримати ростер, котрий не може е, пройти таку команду.
Dire's middle tower is under attack.
Тобто тут все доволі логічно.
Dire's middle tower has fallen.
Головне, щоб джуніори, ну, вже основні NAVI, знову ж не зазнались. Оце от за це хвилююсь про команду.
Dire's bottom tower is under attack.
Склад учасників цьогорічного інта виглядає ось так. Ось вісім команд, котрі отримали пряме запрошення на цей International. Це китайський колектив Team Tidebound. Їх підписала просто е, організація, котра називається All Gamers Global. Три російські колектива, два європ... три європейських, насправді, один з мене регіону. Ну, хоча вони прямий інвайт отримали, на International немає мене регіону, тільки Західна Європа гралася. Ну і, відповідно, переможці закритих кваліфікацій до The International. Нігма стали другою командою, котра пройшла з регіону Західна Європа. У них NAVI вже, зараз NAVI, ну тоді navi Junior, перемагали Аврора зі Східної Європи, Extreme Gaming з регіону е, Китай, з Південно-Східної Азії неочікувано абсолютно для всіх Team Nemesis саме пройшли тут, до речі, доволі таке велике здивування, напевно, для всіх, адже вони перемогли у Талон в фіналі, пройшли з першого місця, це колектив з Філіппін. І на другому місці Boom Esports, а не Талони. Талонів взагалі не буде на цьогорічному Інті. Так, Boom вирішив поїхати в соло на Інт. Цей жарт вже актуальний. Wildcard Gaming з північноамериканського регіону, де вони перемогли у Shopify Rebellion, причому зробили це, ну, з рахунком три два, там близький фінал був, але також, можна сказати, здивування. Ну і герої з Південної Америки – це не якесь здивування, а, в принципі, очевидний результат для того регіону. В цілому, оцінюючи команди на цьому інті, якщо команда NAVI підготується добре, ну, можна розраховувати на приємний для себе результат. Адже, в принципі, з усіх цих команд, котрі пройшли з квал, я не думаю, що NAVI тут комусь... Ну, ладно, Aurora Gaming ось ці, да, можливо, вони е, сильніші, ніж... Хочу постійно джуніори сказати, але скажу NAVI, ладно. Але це, можливо, в моменті. Все рівно, я думаю, що NAVI може з ними боротися на рівних. Е, ось тут команди, котрі заінвайчені, також Фелконси, All Gamers Global, Гладіатори, Ліквіди, вони не виглядають зараз як міцні колективи. Тому шанси у NAVI дивувати нас на цьому N T є всі. Єдине, що я тепер не знаю, як відноситися до турніру P G L Wallachia сезон п'ять. Ну, загалом, скажімо так, NAVI вони зробили достатньо неочікуване рішення для мене. То вони, ну, як на мене, їм нічого не заважало кікнути основний ростер вже після цього турніру, адже він, ну, за заявою NAVI, він, navi Junior стануть основним ростером з першого липня. Відповідно, P G L Wallachia завершується двадцять дев'ятого. Ну, типу, сказати новину про те, що основний ростер більше не в складі організації, і всі гравці в ньому вільні агенти, а navi Junior стають NAVI, ну, начебто, доволі логічно було. Бо зараз, от я не знаю, мені дивитися цей турнір чи не дивитися цей турнір, бо, ну, типу, так, наче грають NAVI ще під тегом організації, але ти наче розумієш, що це вже не NAVI. І якби перформанс бума вже на офлейні дивитися не дуже й хочеться. Хоча, з іншого боку, система тут на P G L Wallachia доволі крута, це швейцарська система. Тут є жеребкування, першим суперником будуть саме Nigma Galaxy. От ми, до речі, побачимо, адже джуніори у Nigma виграли, як будуть основні NAVI грати. Ну, тобто, чи не можна було якось замінити складом navi Junior, ось, ну, по принципі, поїхати на LAN, при тому, що тут всі гравці The International знаходяться, ну, начебто і можна було б, бо тут буквально е, всі команди Wildcard, Extreme, Heroic, Nigma, Gladiat, ну, подивіться, просто всі команди з Інта. Окрім O G, котрі зайняли третє місце. Я думаю, вони Void Spirit, котрого вони брали проти Nigma Galaxy на закритій квалі до Інта, будуть пам'ятати в просто якихось страшних снах. Вони програли і Нігмі, до речі, але там вже він на міду там нічого не робив. От. Тому, ну, можливо, тактично це не було е, змоги зробити. Тому, ну, бо знаєте, як це працює. Організатори приходять і кажуть, є е, прямий invite тільки основному ростеру, а не джуніорам. І, типу, ти вже invite погодив, е, начебто, змінювати там за п'ять днів до турніру свої плани, адже NAVI не знали, хто пройде на International і на eSports World Cup. Правильно? Про eSports World Cup, до речі, ми зараз поговоримо. Тож вони погодили, погодили основним ростером вже. А, і за, там, за тиждень, п'ять днів до турніру, е, я думаю, навряд чи організатори погодились би щось змінити. Ну, але це таке, це суто моє припущення. Тож можете в коментарях, до речі, написати, дивимося P G L Wallachia чи не дивимось. В принципі, я не проти подивитися, так би мовити, just for memes. А там, можливо, NAVI вже без пресингу е, того, що від них щось, щось очікують, показ, покажуть себе гідно на цьому турнірі. Таке, до речі, часто буває. Так, друзі, запитав все ж таки у е, менеджерки NAVI, чому саме основний ростер, ну, екс-основний ростер їде, а не джуніори. Е, інфа така, що е, джуни за законом вони повинні повернутися в Україну, бо їхали тільки, ну, їм дозвіл на виїзд давали тільки на період якраз таки кваліфікації. От, тобто вони не можуть зараз, ну, не повинні повернутися, там новий дозвіл треба зробити, як я розумію, тобто це гемор, і хлопці вирішили просто відпочити, набратися сил і вже грати на eSports World Cup. До речі, єдине побажання, напевно, до організації NAVI було б логічно, я про це в Т Г писав, зробити е, все рівно ростер navi junior. Адже експеримент ось цей з джуніорами, котрі апгрейднулись в основний ростер, котрі, е, за котрими дійсно хочеться дивитися, як за колективами, вболівати за них. Він, очевидно, доволі вдалий з невеликим вливанням ресурсів, ресурсів в цю команду. Тож я не бачу, що заважає команді набрати новий склад navi junior, п'яти молодих гравців, українців, котрі будуть розвиватися в цьому ростері. Що думаєте? Незабаром, до речі, буде ще один важливий турнір. Такий саме, ну ладно, не такий саме за важливістю, як The International, але за призовими дуже важливий. Тут три мільйони доларів, це eSports World Cup. Він буде восьмого липня. Інт, до речі, не сказав, він буде на початку вересня стартувати, але я думаю, що більшість з вас це вже знає. Склад команд на eSports World Cup, ну, якщо подивитися на нього, в моєму розумінні, він, в принципі, трошки, трошки серйозний. Хоча, з іншого боку, не знаю. Нігми немає, V P такі собі, Execration, тут Shopify. Замість Shopify, я думаю, все ж таки краще грають, ніж Wildcard, що вони програли в фіналі. Ну, це, я думаю, така історія суто разова. Кібергусак, Криптоніт минулого ростеру команди NAVI. Всі інші команди, а, ну і талони, звісно, присутні замість бумів, а точніше вже Team Nemesis, котрі вони програли. Ну, групи тут вже є жеребкування, можете подивитися на них прямо зараз. Тут чотири групи, формат наступний. З групи ніхто не вилітає, улюблений формат, так? Перше місце, навіть бачимо в групі А, перше місце проходить зразу в плей-офф. Плей-офф буде Single Elimination ось тут. Тут це топ вісім, по суті, якщо ти пройшов в плей-офф. Друге місце проходить в матчі Elimination Phase, називається. Називається це матчі за виліт і за посів в плей-оффі. А, тобто, якщо ти друге місце, ти попадаєш от сюди, треба виграти одну серію, щоб опинитися в плей-оффі. Якщо третє, четверте місце, то команди попадають от сюди і грають ще одне Best of three, щоб попасти сюди, і потім тільки мати шанс пройти плей-офф. От така система. Best of three чи Best of два матчі. А, consists of two games. Best of два матчі, відповідно.
груповій стадії. Е, будуть перегравання, якщо що. Е, ну, можна довго говорити щодо цієї системи. Як на мене, все ж таки швейцарська система повинна в кіберспорті більше фігурувати. Вона мені в КС подобається, в Доті на P G L дуже подобається, крута система. Ну, тому що ось ці групи, де, ну так, якщо ти перше місце, ти опинився тут, типу плей-оффів топ вісім, але якщо друге чи третє, в принципі, не супер критично, ну, я не великий фанат такої системи. От на N T, до речі, буде швейцарська система групової стадії, і я вважаю, це доволі цікава історія, котру треба, щоб приймали набагато більше турнірів. Ну і тепер головне ж питання у вас, напевно, виникає, де Battle Pass? Чи вийде він взагалі в цьому році, чи не вийде? Скажу так, враховуючи, що NAVI, ну так, navi Junior вже NAVI пройшли на The International, ви, думаю, розумієте, що є велика доля імовірності, що в Доті з'являться фрази українською. Так, тому що будуть войслайни, будуть фрази ось ці, котрі були на кожному інті. Чи трапиться це так? За інформацією від менеджерки команди NAVI, ем, ну, поки не було ніякої інфи про те, чи будуть вони взагалі чи ні. І чи буде якийсь Battle Pass чи ні. Е, якщо цей Battle Pass буде, або, як, наприклад, в минулому році було просто Battle Pass для тих, хто дивиться International, там без шмоток, без нічого такого, де можна підтримати команди, купивши їх войслайни або стікери, то це, я вважаю, також доволі непогано, адже тепер є е, змога підтримати саме українську команду, і, можливо, ви почуєте якісь, хто знає, хто знає, можливо, почуєте якісь там знайомі голоси в цих войслайнах, якщо вони, звісно, будуть. Мені б дуже так хотілося. Але поживемо, побачимо. Поки ніякої інфи від Valve немає, івенту також від Valve на кшталт Crownfall, як в минулому році, немає. Є чутки від болотяних там всяких стрімерів, що, е, що типу дев'ятнадцятого числа щось буде, може щось і не буде, побачимо, адже не пройшло і ні дня, щоб росіяни когось не, на, е, не обдурили, скажімо так. Тому побачимо. Четвер завтра, якщо нічого не буде, можливо, дійсно і Valve. Ні, ну я, я впевнений, вони щось випустять, але просто не факт, що в найближчий час. Побачимо. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.